Капеланське благословіння на 19 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова, що був розп'ятий Ісус, і в суботній день первосвященники зібралися на нараду і пригадали, що Ісус сказав, що на третій день воскресне. І ось вони прийшли до Пилата і попросили його сторожу, щоб сторожила гріб Господній, щоб вони пояснили так, що прийдуть учні, заберуть тіло і скажуть, що воскресне. І ця омана буде ще більше, ніж за інше, як вони так вважали. Пилат дозволив їм це зробити. Але на цих людях я сьогодні не буду зупинятися, бо їхні, коли серця, саме серце гниле, то по-іншому вони на це гнилість розповсюджують, що і інші гнили. І так і поширюється на учнів. Вони думають, що так можна зробити. То так би зробили вони, якщо б вони були в цій ситуації. А не думають, що учні інші, Ісус інший. І на них я не буду зупинятися. Але я хочу зупинитися на тому, про що в Євангелії практично нічого не сказано. Це, а як себе почували в цей день суботній учні самі? Бо ми знаємо, що вони десь закрилися у Симонів в домі, ну і нікого не пускали, перебували разом, але закритими від зовнішнього світу, знаєте, за зачиненими дверями. Чи вони роздумали про те і пригадували ті слова ще напередодні, коли Ісус сказав, що йому повинно постраждати, і що Він на третій день воскресне? Чи чекали вони з надією той третій день, а може все ж таки Він не загинув і є живий, і щось станеться чудо? Ми цього не можемо знати, тому що ми не було за тими зачиненими дверями. Але те, що їх огорнула скорбота, огорнув сум, підступив відчай, Це однозначно. І наш народ, я і кожен з нас це може відчути, коли прийшла війна. Раніше наша праведність була зрозуміла. Оце так, оце так, оце так. А прийшла війна, і наше уявлення про праведність все знищило. Бо прийшли такі обставини, в яких ти повинен перебувати. Придумати собі, що я буду праведних в таких-то, в таких-то обставинах, це різне, ніж потрапити в ці обставини і робити так, як ти придумав собі. Бо ти без випробовування ти не знаєш, на що ти здатний. Ти думав, що ти можеш це зробити, а виявилося, що ти не здатен це зробити. Ти ще не доріс до цього, щоб це зробити, або це перенести. І виявляється, що або навпаки, як людину, яка в мирних обставинах поводила себе по одному, а в інших зіпсувалася, не витримала навантаження. Як відноситися? Знаєте, це питання, і коли ми проходимо, кожен з них доторкається саме цей стан сумнівів, незрозумілостей, коли розбивається те, що нами раніше було, знаєте, набудовано вщент, причому вщент. Але я знаю, що тоді вступає в силу той фундамент, який в тебе внутрі. Та сердечна емоція, яка заклалася у внутрішньому твоєму стані. І вона починає спрацьовувати. Ти не знаєш, що тобі робити, але ти можеш в цей час звернутися поглядом, серцем, розумом до Господа і триматися за нього. Нехай навколо тебе буде все неправедне, не буде світла, не буде тепла. Але що я можу бути в цьому місці? Сам бути світлом, сам бути теплом, не доторкатися, не чіпати ту темряву або те зло, яке навколо мене твориться. І нібито я в ньому і перебуваю, але воно мене не чіпає. Я тоді сам собі і разом з Господом, знаєте, не те, що закриваюся, а всю увагу віддаю цій єдності. І часи минаються, субота ця проходить, і настає Воскресіння. Амінь.